Я трішки переїла, не тренувалась і з'їла торт. І день був ідеальний. Це 10-й день мого схуднення та змін до дня народження. Цей день не про калорії, тренування чи самоконтроль. Він про душу. Я була у гостях у селі, і мені було так легко, так спокійно. Зранку, як завжди, я встигла обляпатись. Це нормально для мене. І о 12:30 у нас був сніданок, обід. Картопляне пюре, два голубці, я їх просто обожнюю. Салат із капусти, помідорів та цибулі. І шматочок торту, який я купила вчора, з кавою без цукру. І так, я трохи переїла, але це не був зрив чи слабкість, це був звичайний домашній момент. І я не звинувачую себе, бо я відпочила. Ми стільки говорили, сміялись. Мені так було комфортно. Я наповнюсь у такі дні більше, ніж від будь-якого челенджу. Потім я говорила і гуляла зі своїм молодшим братом та сестрою. Я люблю дізнаватись нові тренди і нові слова від них. Я сміялась так, як давно вже не сміялась. Тренування не було, але я пройшла 9 тисяч кроків, навіть цього й не планувала. Я просто жила. Ввечері фрукти, йогурт, чай. Це був день без плану, але з відчуттям мені добре і я живу. Всім па-па!